Усім привіт! Сьогодні в четвер ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику. Показуємо, які ціни, скільки коштують, які роки. В кожному оголошенні є телефончик продавця. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте до продавця. Продавець вам надасть свою інформацію по автомобілю. Кажіть, що бачили оголошення про продаж автомобіля в Ютубі. Домовляйтеся про зустріч з продавцями, оглядайте для себе автомобільчики. І дивіться дане відео до кінця. Ну, всім приємного перегляду. Продається Audi Q п'ять в білому кольорі, на легкосплавних дисках, передні протитуманки, передні передні. п'ятнадцять п'ятсот, чотирнадцятий рік, два нуль. Телефончик продавця є. Така Q п'ять продається. Кого цікавить, телефонуйте. Наступна Q п'ять. Q п'ять. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот. Так, телефончик, таку наведу камеру, щоб ви бачили. Є, телефонуйте, кого цікавить ця Q п'ять. Так, далі Q п'ять. Так, тринадцятий рік, два нуль бензин, чотирнадцять п'ятсот, сто сорок два пробігу. Так, є телефончик. Така Q п'ять продається. Телефонуйте. Quattro Q п'ять. одинадцятий рік, два нуль бензин, дванадцять п'ятсот, двісті сорок пробігу. Телефончик є, телефонуйте, кого цікавить. Як ви бачите, я підозрюю, що у всіх Q п'ять один той самий продавець. Телефонуйте до нього, домовляйтесь про зустріч. Ви можете оглянути декілька автомобілів Audi Q п'ять. Підібрати для себе той, який вам найбільше подобається. чотирнадцять двісті, чотирнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два нуль бензин. Телефончик є. Телефонуйте, дивіться відео до кінця. Побачимо, що продає. Ні, то я в YouTube знімаю рекламу, може хто хоч шукає, то телефонувати будуть.
Так. Далі така Audi S шість продається. Так, телефончик вісімнадцять дев'ятсот, телефончик є, бензин, пробіг дев'яносто дві тисячі. Бачите, телефончик ще продавець продає таку S шість Audi. Дуже зручно, коли в одного продавця дуже багато автомобілів, які продаються. Так, Q п'ять, ще одна Quattro. тринадцять п'ятсот дванадцятий рік, два і нуль, сто шістдесят чотири пробігу. Телефончик є. Ну, телефончик той самий. Телефонуйте до цього продавця, оберете для себе якийсь автомобільчик. Я думаю, можна щось знайти під ваші вподобання. <clears throat> Більше дуже зручно, якщо ви наймаєте спеціаліста по огляду. Ви з ним під'їхали і всі автомобілі оглянули. Ви економите свій час по пересуванню. Наступна Q п'ять продається п'ятнадцять п'ятсот, два і нуль бензин. Телефончик продавця є, кого цікавить, телефонуйте. Так, продається далі Nissan. Такий Nissanчик. чотирнадцять тисяч торг, шістнадцятий рік, сто сорок пробігу. Також цей телефончик, що продає продавець Audi, продає ще цей Nissanчик. Якщо вам не подобається Audi, її можна підібрати цей Nissanчик. Так, далі йдемо Ford Focus. Ну, Ford Focus вже продає інший продавець, я бачу по телефону. А так, дивіться, дуже зручно. От Nissanчик і такий ряд пішов туди, о, аж сюди. Це все продає один продавець. Телефонуйте, всі машини огляньте і купіть собі та, яка вам більш до вподоби. Так, Ford Focus. чотири дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік. Є телефончик, телефонуйте. Кого цікавить такий Ford Focus. Так, Opel Zafira. Opel Zafira продається. Так, одинадцятий рік, сім сімсот. одинадцятий рік, сім сімсот, дизель один і сім, двісті тисяч пробігу має. Це Зафірка.
Так, Renault Kangoo. Renault Kangoo. дві тисячі восьмий, сім тисяч триста. один і шість бензин. сто сімдесят сім тисяч пробігу має. Це Kangoo.
Підписуйтесь, лайк, підписка.
Дякую. Дача продається. чотири дев'ятсот одинадцятий рік, Dacia Sandero. один і два бензин. Телефончик, телефонуйте. Volkswagen Touran. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Зараз покажу ціну. шість тисяч сімсот. Ціна, телефончик продавця є, телефонуйте. Кого щось цікавить. Далі Opel Astra. Це Astra у нас не в універсалі, хетчбек. Теж непоганий варіант. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, п'ять тисяч сімсот. Можна встановити Г Б О і трішки економити на поїздках. Газ трішки дешевший, ніж бензин. Далі Hyundai. Така Hyundai продається. Десятий рік, один і шість, шість тисяч двісті. Телефончик є, телефонуйте. Щось дуже номер знайомий. Вже в декількох оголошеннях зустрічався, це означає, що? Що один раз ви потелефонували, зустрілися і оглянули одразу декілька автомобілів, які продає, ну, власник даного телефону. Телефон той самий, має бути продавець той самий. Так, Volkswagen Bora, четвертий рік, один і шість бензин, двісті дев'ять тисяч, три тисячі сімсот. Дуже зручно, хочу вам наголосити, що коли одна людина продає декілька автомобілів або має контакти, тому не потрібно їздити по всьому місту, шукати, домовлятися про зустріч один раз і поїхали на своїй автівці додому. Так, ось така зафірка дев'ятого року, один і сім дизель, ціна немає. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Є партроніки є. Ось така зафірка продається.
Так, Октавія В Р С. І ще зараз знімемо цю вантажівочку. І будемо завершувати зйомку. Тут у нас затемнене лобове скло, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу. Телефончик є. Телефонуйте. Оце я зараз покажу цю вантажівочку. Це покажу цю шкоду. Так, дивіться, вантажівка. Я так бачу, це холодильник в неї є. Возити якесь м'ясо, такі продукти, які потребують низьких температур, морозиво. Кому потрібно, хто має такий бізнес, можна собі придбати. чотирнадцять тисяч доларів коштує. Рено такий трафік шістнадцятого року. Має пробіг сто шістнадцять тисяч. Телефонуйте до продавця. Мінус тридцять п'ять температура може бути в холодильнику. Ось такий, така вантажівка. Зараз покажу, як вони ззаді відкриваються. Кому потрібно, хто має якийсь невеличкий магазин, продає ковбаси, м'ясні вироби, чи сире м'ясо продає, займається, заготівельники, можливо. От така автомобіль продається, такі от двері. Я так бачу, це, напевно, камера там є заднього ходу, коли включаєте задній хід, вмикається камера. Зараз покажу, що вам серединку цього автомобільчика. Так. Я не бачу, куди та камера, що вона куди виводить, ну але менше з тим, можливо, є можливість під'єднати якийсь е, спеціальний телевізор чи моніторчик. Може, це не камера. Ну, телефончик є, телефонуйте до продавця, чотирнадцять тисяч доларів коштує цей автомобіль.